Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Луки. Встала вся многота старших народу, книжників та фарисеїв, і вони повели Ісуса до Пилата. Та почали його звинувачувати, кажучи:
Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він Христос цар.
А Пилат запитав його, кажучи:
Ти є цар юдеїв.
А він у відповідь сказав йому:
Ти сам кажеш.
Пилат же сказав первосвященикам і юрбам.
Жодної вини я не знаходжу в цій людині.
Та вони наполягали, кажучи:
Він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галілеї аж сюди.
Пилат же, почувши це, запитав, чи ця людина галілеянин. Дізнавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який саме тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, адже давно бажав його бачити, оскільки чув багато про нього і сподівався побачити якесь знамення ним зроблене. Ставив йому багатьма словами запитання, але він нічого йому не відповідав. А первосвященики та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод же зі своїми воїнами понехтував ним та висміяв його, одягнувши у світлий одяг, і відіслав його до Пилата.
Того дня Ірод і Пилат стали між собою друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвящеників, начальників та народ, сказав їм:
Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував, і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод не знайшов, адже повернув його нам. А отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу.
Та вони всі разом закричали, вигукуючи:
Візьми цього, а відпусти нам Варавву.
Варава був кинутий до в'язниці за якийсь заколот, вчинений у місті, і за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи:
Розіпни, розіпни його.
Тож він утретє сказав їм.
Яке ж зло він вчинив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його й відпущу.
Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні дужчали. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив Того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був вкинутий до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. І коли повели його, вони, схопивши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним слідом велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав:
Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, краще плачте над собою та над своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні, й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?
І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його, злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус говорив:
Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Ті ж, які ділили його одяг, кидали жереб, а народ стояв і дивився. Насміхалися й начальники, кажучи:
Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий Обранець.
Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали.
Якщо ти цар юдеїв, спаси себе.
А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи.
Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас.
А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав.
Чи ти не боїшся Бога, коли сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив.
І додав.
Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє.
А він сказав йому.
Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю.
А було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив.
Отче, у твої руки передаю свій дух.
Сказавши це, Він віддав духа.
Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи:
Справді, праведний був цей чоловік.
А усі юрби, які зійшлися на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, верталися, б'ючи себе в груди. На віддалі стояли й дивилися на це всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галілеї.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Питання не риторичне. Чи мусимо ми ходити до храму, чи не мусимо? Мусай чи не мусай? Мусай? Люди, я тут. Мусимо ходити до храму чи не мусимо? Мусимо. Підніміть руки, хто каже, що мусимо. Добре. А хто каже, що не мусимо? А ще добра половина храму до якої категорії себе відносить тоді? Ми не мусимо, ви не мусите ходити до храму. Не мусите, не повинні. Або ж біжу, залечу в сповідальницю, стану там і починаю сповідатися. А ще священник раптом не питає, бо я ж то не дуже готувався до тої сповіді. Повинні ми ходити до сповіді чи не повинні ми ходити до сповіді? Не повинні. Ви не мусите ходити до сповіді. Мусимо ми ходити і приймати Ісуса в причасті чи не мусимо ходити і приймати Ісуса в причасті? Дорогі брати і сестри, не мусите. Ви нікому нічого не винні і нікого ні до чого ніхто не змушує. Ходити до храму, дорогий брате та сестро, це не тягар.
Це привілей. Привілей. До привілеїв не змушують. Ти не зобов'язаний. Така правда. Не зобов'язаний нічого. Якщо раптом в твоєму житті був хтось, хто тебе змушував, священник або ще хтось, ну то перепрошую теж від його імені. Тому що Господь дарує нам вільність, дорогий брате та сестро. Але подивіться, що зробив Господь, всемогутній Бог, якщо ви вважаєте Його всемогутнім. Він воплотився, став людиною. Господь, всемогутній Бог, обмежив себе настільки, що став простою людиною, ба більше, дитиною, маленькою дитиною, яка без уваги і піклування Йосифа і Марії померла би. Дитина не може вижити без мами і тата. Всемогутній Бог в такі рамки принижує себе. І більше того, народжується не десь там, в палаці Римської імперії, хоча міг би, адже Римська імперія – це теж його володіння. Але народжується десь там, що доброго може бути з тієї сторони. Дорогі брате та сестро, народжується там для того, щоб дарувати кожному надію, що спасіння має не лише той, хто сидить в палаці, не лише царі, князі, імператори, але кожен з нас. Така правда, така правда. І так буває часом, так, що церква як інституція слабка і поранена, і це теж правда. Ми грішні, я грішний, дорогий брате та сестро. І часом мені потрібно йти до сповіді раз на тиждень, а часом і кожного дня. Але сповідь – це не тягар, це привілей. Привілей, де я досвідчую Божого милосердя, дорогий брате та сестро. Кожен день, дорогий брате, я задумуюся над величчю Бога. Чому Він обрав мене? Є мільярди кращих випадків, мільярди кращих осіб, які заслуговували стати його святим священником, ніж той, хто колись його зовсім не знав, жив десь окремо від нього. Є хтось, хто вміє краще молитися, краще слухати, краще виконувати свої обов'язки. Я не знаю, чому. Я падаю в великій величі перед Ним, перед моїм Творцем, тому що не за мої заслуги, або Він так захотів. Чомусь це я. І неважливо, дорогий брате та сестро, який священник стоїть сьогодні перед тобою. Я чи хтось інший, за декілька років буде стояти ще хтось інший. Є той, хто незмінний. Це всемогутній Бог, всемогутній Христос, який приходить сюди на вівтар. І кожне причастя, яке ти приймаєш, дорогий брате та сестро, це не буденність, це привілей. Сотні тисяч душ в чистилищі віддали би будь-що, щоб хоч раз прийняти Ісуса зараз тут. А ти маєш таку можливість. Це прекрасна новина. Це прекрасна новина. Новина, яка заставляє задуматися. Є такий один з моїх улюблених святих, Альберт Хмельовський. І він написав прекрасний образ, який називається «Екце Хомо». Ось чоловік. Якщо ти не бачив, то подивись. Мені здається, що над цим образом можна роздумувати годинами. Навіть цей образ був певний період в Україні, адже митрополит Андрей Шептицький випросив його в Альберта Хмельовського, але під час повстання військового цей образ був вивезений до Кракова, де перебуває там і досі. Так от, Альберт Хмельовський мав важке життя. Він рано втратив своїх батьків, потім втратив теж ногу. Він страждав від депресії, від різного типу якихось тяжкостей. Так? І в один певний момент він вирішує, що він буде монахом, братом Альбертом. Він був надзвичайно талановитим художником, і його друзі говорять йому, що ти робиш, ти такий талановитий художник. І він відповідає їм, якщо б я мав два серця, то одне з них я б віддав Ісусу, а друге я віддав би мистецтву. Але оскільки я маю одне серце, то я віддаю його Христу. І Господь не забрав його дар. Він розвинув його. Ба більше, Альберт Хмельовський малював прекрасні образи, які нікуди не зникають. Він малював цей образ «Екце Гомо» на кожному серці тої особи, з якою він зустрічався. Серце малював цей образ живого Бога.
Це більше, ніж він міг очікувати, дорогий брате та сестро. Більше, в мільярди разів. Якщо ти читаєш, якщо ти уважно слухаєш Євхаристію, так, то в часі консекрації, коли священник молиться над хлібом і вином, так, щоб вони стали тілом і кров'ю, в момент того, коли він молиться над вином, священник говорить: «Пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів». Виходить, не за всіх? Чи що? Господь відкупив нас. Він народився, пішов на хрест, помер, воскрес для того, щоб відкрити мені і тобі небо. Він це зробив, будь певен. Але для танго потрібні двоє. Для кожного танцю потрібні двоє. Для кожних відносин потрібні двоє. І ніхто тебе на силу, дорогий брате та сестро, в рай тягнути не буде. Ти можеш обирати, в яку сторону ти хочеш рухатись. Це прекрасно. Тому там говориться за вас і за багатьох, за тих, хто хоче цього. Так, Господь готовий. Господь промовляє кожної секунди мого життя. Він говорить: обирай. Життя і смерть кладу перед тобою. Що обереш ти? Це твій вибір, але запам'ятай, ти нічого нікому не винен. Ані ходити, ані щось робити, якщо ти не хочеш. Бо вільність – це привілей любові. Любов завжди дарує вільність. Інакше не буває. Інакше не буває. Якщо хлопець зустрічає дівчину, так, то дівчині, напевно, приємно буде, коли він їй скаже: дорога, є сотні, тисячі, але попри ці тисячі я обрав тебе. А не тоді, коли він їй скаже: слухай, ти лишилась одна, давай будемо разом. Це привілей. Відносини з Богом – це привілей. Якщо хочеш, то прийди. Він чекає на тебе. Амінь.